Привіт, мене звати Тая Жовтень, я вас вітаю на цьому каналі. Тут ми зазвичай говоримо про стосунки, про культуру і про автентичність. Сьогодні ми будемо говорити про культуру, тому що ми будемо обговорювати фільм «Субстанція», який досі іде в прокаті. Щодо спойлерів, я, скажімо так, не буду обмежуватись, згадуючи якісь моменти. Це може повпливати на ваш перегляд, може ні. Я буду намагатися уникати якихось дуже чітких е, переказів. В принципі, я не думаю, що це буде заважати вашому перегляду, тому що фільм сам по собі є дуже таким непередбачуваним. Ви все одно нічого не зрозумієте, допоки ви його не подивитесь самостійно і не зробите висновки, тому що переказати цей арт дуже складно саме по собі. Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, поставте лайк цьому відео, це буде така перепустка в світ обговорення. З основного, цей фільм режисувала жінка. Ура! Оплески! Крутий фільм, який режисувала жінка. О, да! Жіноче кіно, слава Богу. Також, за жанром цей фільм sci-fi body horror. Що таке body horror? Це означає, що там буде дуже багато гидотних моментів, які пов'язані з тілом, самі всякі там розрізання, кишковипадання і всякі такі штуки. Я одразу хочу сказати, що це кіно, воно не для чутливих. Я двадцять відсотків сцен продивилась отак, так, з закритими очима, тому що це просто неможливо. І я не одна така була на маленьку залу кінотеатру «Жовтень», хто так робив, тут просто хочеться закритися, і ти не завжди вообще знаєш, чи можна вже відкривати очі, чи це все закінчилося, чи маю я це дивитися. І я знаю, що вже там з'являються якісь тіктоки, що люди, типу, виходять на половині залу. Я ходила на цей фільм з Єгором, моїм чоловіком, він вийшов в ужасних почуттях, він сказав, що просто це жах, і що він не хоче таке дивитися, і він такого намагається уникати в своєму житті, але це кіно його застало. Проте, на захист субстанції я хочу сказати, що якщо б субстанція не була такою страшною, огидною, такою вражаючою, десь негативною і жорсткою, то її би, ну, не таке би, то не таке би враження вона би на нас справила, не так би ми запам'ятали посили, не так би нам флешбекали якісь meaningful сцени, які реально мають сенс, які реально є дуже репрезентативними метафорами сьогодення. Щодо самого сюжету. За сюжетом є така чевішка Елізабет Спаркл, і вона була дуже популярною, у неї навіть була голлівудська зірка на алеї зірок в Голлівуді, оце все. Вот. І от їй вже п'ятдесят років, і її хочуть, так сказати, замінити на молоденьку. Це, це кажеться прямим текстом.
А, тому що шоу-біз, така справа і так далі. І вона, розчаровуючись в собі, розуміючи, що вона старіє, йде на такий радикальний крок а, і вколює собі субстанцію. Ця субстанція створює їй її кращу версію себе, більш молоду, більш гарну, більш а, прекрасну. А, я не знаю, чи є це спойлером, напевно, це не є спойлером, я не знаю, чи це написано в сюжеті, але субстанція працює так, що ця друга вона вилізає з її спини, і там таке правило, що треба, типу, мінятися, і там а, спочатку сім днів одна живе, і сім днів живе інша. І от, в принципі, про це фільм, як вони там змінюються, як вони проводять свої сім днів, як вони впливають а, одна на одну. Оця а, жінка Елізабет Спаркл і її, типу, не двійник, а її друга версія, а, Сью. Вот, як вони взаємодіють одна з одною, хоча, по суті, це одна людина, тому що та вилізла з тої, тобто там її клітини, так працює субстанція, що, типу, це так, таке чух, типу, це те ж саме, що ти, тільки набагато краще. А якщо вам здається, що я розповідаю якісь моменти зі спойлерами, то на цьому моменті перестаньте дивитися це відео, тому що я буду про них згадувати, бо я не передам інакше свої враження від цього кіно, але знову ж таки кажу, що ви коли подивитесь, ви вообще, типу, по-іншому це все сприймете, а, і у вас будуть свої якісь е, штуки, і, ну, важко переказати це кіно насправді. Мої е, основні враження, що це дуже класний фільм, що слава Богу, що він є. Класно, що на нього ходять люди. Рада, що його обговорюють. Тема дуже, дуже важлива. Тобто сам топік, так, це оця б'юті-індустрія, старіння, молодість, вимоги до жінок, шоу-бізнес, вічна така гонитва за красою і всі ці штуки. Ну, це дуже, справді, важливі, болючі теми. Ці думки є в двадцять два роки у мене, хоча вони навряд чи є у якогось чоловіка навіть в його двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім і, можливо, так далі. I don't know. Я не чоловік, я жінка, і я буду саме з цієї позиції коментувати це кіно. Я не дивилася інші огляди на субстанцію, але я знаю, що у Поліни «Хочу гратися» вийшло щось на каналі, там, де вона з іншою своєю чувішкою, вони там розглядають теж це кіно, можливо, більш базовано, ніж це роблю я, але точно, що я хочу з того відео взяти, це назву, що, типу, жінки зрозуміли, чоловіки ні, або щось таке. От, тому що це, насправді, велика правда. Після перегляду ми з Єгором йшли і обговорювали цей фільм, і він коментував якісь такі враження від самого жанру, від самої зйомки, а я від того, що А от моя подруга та, а от моя подруга та, а от там моя мама, а от там ла-ла-ла, а от я, <laughs> як я, типу, переживаю сам, ну, знаєте, сенс цього е, фільму. Так що, да, якщо ви жінка, то вам воно не буде навіть так огидно. Що там огидного? Ну, типу, е, хірургічні якісь приколи? М- так, так. А коли ти робиш собі пластику грудей, у тебе нема хірургічних приколів, у тебе нема швів, але коли тобі вколюють ботокс, тобі це що роблять? Е, ігрушечною голкою? Ні, реальною. Ну, типу, ви розумієте, про що я. Я дуже зацінила підбір а, акторів, акторок точніше. Тому що у головній ролі грає Демі Мур. Демі Мур, вона, ну, пам'ятаєте фільми з Демі Мур? Зараз вона вже доросла тьотя. Виглядає вона шикозно, як на мене, але в тому і прикол, що вона, ну, буквально там уже доросла жінка. Це прекрасно, як на мене, тому що я дуже рада бачити її в кадрі. Дуже класно, що вона з'явилася в такому кіно. Я знаю, що режисерка підбирала на оцю головну роль якусь таку жінку, яка може відобразити глибокі сенси. І, як на мене, Демі Мур просто, ну, я не знаю, хто, хто міг би її замінити. Ну, напевно, просто ніхто. А роль її кращої версії грає, я не знаю, як її звати, але, ну, я думаю, що ви зрозумієте. Це оця чувішка із фільму «Одного разу в Голлівуді», там, де грав Бред Піт і е, Леонардо Ді Капріо, оця хіппі-піпі, пам'ятаєте, така з довгим, з довгим волоссям, за якою, типу, подав Бред Піт. От вона. І е, я просто була так щаслива побачити її, тому що, коли я дивилася «Одного разу в Голлівуді», я дивилася на цю дівчину, я така: піпець, вона гарна. Ну, типу, чому вона не знімається? Вона точно, я сподіваюся, вона стане популярною, тому що, ну, вона, ну, така красуня, ну, це просто неймовірно. І тут вона якраз таки грає оцю красуню, оцю молоду, нову, свіжу, яку всі хочуть, просто, типу, я сама піздата, понятно вам, блядь, уйоби? Ну, типу, от такого от вайбу чувіху. І це дуже класно. Цей фільм дуже захоплює увагу. Типу, якщо ви підете на нього в кіно, ну, це такий фільм, там, де шкода вийти за попкорном, тому що ти щось провтикаєш. От так було з Єгором. Він провтикав одну сцену, і йому вже було трошки незрозуміло або не так е, насичено, як всім, хто не, не проїбав ту сцену. Кожна сцена є важливою, захопливою, динамічною. Цей фільм не якийсь, типу, дебільнячий артхаус, там, де все непонятно, якісь символи, там все зрозуміло, там навіть є жарти, і слава Богу, що вони є, там є реально якісь комедійні моменти, які в потрібний момент вмикаються, і це розгружає тебе, тому що рівень напруги величезний, і це знімає їх, так що дякую за ці жарти. Фільм іде дві години, я цього не помітила, я думала, що він іде півтори години, мені розповіли, господі, вчора буквально дізналась, мені подруга розповіла про свою подругу, яка дивилась е, субстанцію, піратську версію, і дивилась другу половину фільму на ікс два.
<laughs> Я не розумію, на що дивитись фільми на ікс два. Краще зовсім не дивіться фільми, якщо ви вже вирішуєте дивитися їх на ікс два, тому що це, ну, це не має ніякого сенсу. Типу, оближте, оближте, не чіпайте кіно. Дивіться мої відео на ікс два, можете всі мої відео на ікс два подивитися, це буде класно. Що мені також сподобалось в «Субстанції», це те, як вони показали а, оцей момент, коли Елізабет Спаркл а, вирішує заюзати субстанцію. Тобто спочатку вона побачила, ну, спочатку їй там всучили якусь флешку, потім вона цю флешку подивилась, це була якась типу реклама, буквально з трьох слів. Ти хочеш бути молодшою, красивою і ідеальною. Все, да. Тобто це те, що ми хочемо. Коли ми думаємо про нашу молодість, про нашу красу, ми саме це маємо на увазі. Молода, гарна, ідеальна. І також вони показали момент, це реально мій улюблений момент, як е, ця Елізабет, вона е, приходить там на якусь адресу, де їй мають доставити ту субстанцію, і там не відкривається до кінця, ну, не, не відчиняється до кінця двері. Тобто їй треба крутій жінці, успішній, голлівудській, там просто зірці, супертьоті, їй треба нахилитися і карячкою а, пролізти під якусь залізну, типа, ширму. І вона це робить. І це уже доволі принизливий момент, який дуже гарно показує оцей, оцю, знаєте, відчайдушність. Тобто ти уже настільки на все готова, що ти просто прям лізеш уже туди. Ну, тому що надо, тому що у тебе нема іншого вибору, тобі треба бути young, beautiful and perfect, типу. Мені здається, що це настільки гарне кіно, що у всіх приблизно будуть ті ж самі інсайти після нього. Тобто ці всі е, висновки, які я зробила, вони, ну, вони не унікальні. Старіти – це страшно. Є якесь відчуття наразі, та, можливо, у всіх є, я не знаю, у всіх молодих людей таке відчуття, що ти ніколи не будеш виглядати погано, у тебе ніколи не буде зморшок, ти завжди будеш такий активний і так далі. Але ні, ніхуя, типу, корі... скоріше за все, <laughs> колись ми зістаримось, і нам буде погано, і це ніби такий нормальний процес, який дуже складно приймати. Але жінки просто, ну, буквально бідолашні створіння, тому що на них тиск більший, на нас, жінок, тиск набагато більший, це сумно і все таке. Тобто, знаєте, це не якась унікальна мисля для більшості людей. Типу, нам доведеться про це думати, і ми вже починаємо.
Що ще я помітила в цьому фільмі цікавого, ну, для мене особисто, це Сью як персонажка. Типу, вона дуже сука. Сью — це, типу, її друга, друга вона, оця друга її версія, яка молода, красива. Вона просто настільки аб'юзить свою красу, вона просто вичавлює всі можливості через те, що вона така невинна, красива, її всі хочуть, вона цим відверто користується, вона не намагається себе робити розумно, вона не намагається показати, що в неї є ще щось, вона не намагається бути якоюсь персоналією, тобто в неї буквально нема персоналії, вона просто є гарною, вона працює в індустрії, де від неї треба виключно це, бути привабливою, сексі. І це дуже цікаво, тому що її ніби і неможливо засуджувати, бо я себе почуваю, ну, частково так, в якихось контекстах. Я іноді свідомо думаю, типу, ну я гарна, слава Богу, тому що мені треба культивувати в собі це почуття краси, привабливості, мені треба про це пам'ятати, мені треба такою бути. Мені постійно згадувалася ця е, строчка з пісні е, Міцкі, Uh, but if I gave up on being pretty, I wouldn't know how to be alive. I should move to a brand new city and teach myself how to die. Ну, розумієте, тому що <laughs> це буквально воно, це це почуття, це ця пісня. Ну, що, типу, якщо ти не будеш привабливою, кому ти потрібна, ти просто починаєш гнити на місці. Я дуже рада, якщо у вас такий хороший self-esteem, і ви ніколи про це не задумувались, але більшість чувіх про це задумуються, у більшості чувіх ер ха пе, дзвіночки тривожні на цю тему і все таке. От. Просто пощастило, якщо ні. От. І це, і це грустно. Які у мене взагалі інсайти від цього фільму і чому субстанція мене навчила? У мене з'явилося більше емпатії до жінок, які роблять собі щось. Хочеться от прям всім, всім сказати, ти дуже гарна, все класно, я дуже відверто зараз кажу. От я раніше так не робила, наприклад, а нещодавно моя е, дуже близька подруга, ну прям дуже близька, сказала, що вона там щось хоче зробити зі своєю зовнішністю. Я така: я не хочу, щоб ти щось робила зі своєю зовнішністю. Я, да, я розумію, що це справа її, і їй вирішувати, і вона там, типу, каже, що це там заради, заради неї. Це, це просто їй так подобається. Але я така, ні, тобі так не подобається. Типу, якщо б тобі ніхто якусь хуйню там не казав про цю частину а, твоєї зовнішності, ти би ніколи про це не задумалась. Тому і зараз не треба про це думати. Це, це не варто того. Типу, я тебе люблю, ні, не роби цього. Ця історія, да, типу, там, де Демі Мур, вона така гарна і все таке. Ну, ми, типу, розуміємо, що вона гарна. Хоча в самому початку фільму її там знімають, типу, круп-, крупняком, вона ж працює в шоу-бізі, там знімається в програмі. І там прям видно її зморшки, видно, що вона вже така, ну, типу, подуставша, доросла жінка і все таке.
Тобто вони це не скривають, вони показують, да, що це є. А там це показано, але коли вона починає, типу, змінюватись, як в портреті Доріана Грея, е- з часом, то ти розумієш, що, ну, блін, ні, молодше ти не будеш ніколи. І, і типу, і, і не надо. Тобто це нормальний процес, старішати це нормально. Нащо думати про е, те, що буде, коли ти живеш в теперішньому? Треба насолоджуватись собою сьогодні. Так. Я останнім часом, ну реально, у мене якась там була якась папайка на тему того, що, о боже, мені скоро старішати, господі, люди реально старішають, типу, вони реально змінюються. Проте, ми не глупі з вами. Ми маємо розуміти, що вже є, типу, дослідження, яке отримало Нобільку, там, де дві чувішки довели, що, ну, якщо ви не знаєте, як це працює, да, чому ми старішаємо, типу, то, грубо кажучи, у нас є таке Д Н К, у нашого Д Н К є, ну, закінчення, і ці закінчення тримають такі штучки теломери. По аналогії, це як оці штучки на кінці шнурочків, да? Тобто вони утримують шнурочок від того, щоб він просто не розпався. Оце саме така, такий прикольчик. Хвостики, які стримують наше Д Н К від розпадання, а значить і підтримують нас в нашому здоров'ї, по суті. І коли ми дуже маленькі, то у нас дуже багато речовини, яка називається теломераза, і ця теломераза, вона допомагає нам виробляти оці кончики Д Н К, тобто, щоб вони були довші. Проте з часом вони скорочуються, і це абсолютно нормальний процес. Якщо б вони скорочувались в своєму темпі, то ми б просто так увядалі потихенечку, і потім такі просто і відкинули ласти, і все. Але через те, що впливає на нас дуже багато речей, а, всяких різних факторів, да, як, наприклад, там екологія, сигарети, алкоголь, стрес і не тільки, типу всякі ж різні штуки, наша Д Н К підходить до моменту увядання трошки бистріше, ніж е, треба було би, або чим йому було задумано. Так, звичайно, фанати Роберта Сапольські скажуть, що все тобі вже е, суждено, як тобі жити, твоя біологія вже все за тебе там повирішувала. З одного боку так, з іншого боку, ну, типу, ми ж не тупі, ми розуміємо, що на нас якісь фактори впливають, і що ми можемо покурити сигарету, а можемо не покурити сигарету. І, ну, і це, типу, вибір, який, який так чи інакше буде мати наслідки, хороші чи погані. І все, що ми робимо, кожна маленька дія несе якийсь наслідок. Коли ти думаєш, мені з'їсти печиво, чи мені з'їсти, типу, бутерброд, то, ну, це якісь різні там набори речовин все одно є, і ніхто від тебе не вимагає ідеального, просто свідомо зроби вибір, що, типу, що тобі треба наразі. Ну, наприклад, там дослідження показує, що жінки, у яких, які, наприклад, виховують а, дітей а, з якимись хворобами, да, е, все життя або виховують, ну, там, дорослих людей, вихажують своїх батьків, то у них неймовірно швидко скорочуються ці теломерчики і впливають на їхнє старішання, такі жінки старішають швидше. Проте, чому це дослідження отримало Нобельку? Воно отримало її через те, що це перший кейс в науці, коли довели, що ці теломери, вони можуть не тільки скорочуватись, да, тобто цей процес в одну сторону, тобто ти і час тебе шліфує, і всякі там звички, і так далі. А що вони можуть подовжуватись, якщо твій організм виробляє цю речовину, цю середу, це середовище теломеразу, то вони починають подовшуватись. І знаєте, як воно виробляється? Нелегко, скажу я вам. Це не одну там моркву з'їсти ціляком, да, і подумати, що все, тепер плюс десять років до життя. Ні, ну, наприклад, вона виробляється з допомогою медитацій. Да, сидіти, дихати по годині. Якщо ти робиш це регулярно, роками, стабільно, то ти починаєш молодшити. Я обов'язково вам залишу покликання на цю книгу, да, на яку я ссилаюсь. Можливо, я там щось не дуже чітко розповіла або там переплутала якісь терміни, хоча я її перечитувала двічі, тому я сподіваюся, що я там все-таки не такий дебік і не так все заплутала. Але я вам лишу цей матеріал, ви можете прочитати просто там якісь статті потім, коли будете знати назву і так далі. Але мій тато, він читав цю книгу, коли йому було десь років тридцять вісім. Він дуже захопився нею. І саме завдяки цій книзі він е, став на шлях м, турботи про себе, якщо можна так сказати. Він почав займатися йогою, і він став медитувати. Йогою він уже не займається е, там декілька років, а, але він досі медитує, у нього є певні ритуали, коли він там е, якісь, ну, типу, мантри читає, або там якісь молитви. І він це робить не стільки там з релігійною метою, а з метою контролю свого розуму, е, спокою, дихання, заземлення. І мій тато став виглядати молодше. Я, я не знаю, як вам це пруфанути, да, я не буду зараз тут показувати свого тата, бо це якийсь тупізмус, вот, це все-таки мій ютуб-канал, <laughs> я у нього не питала. Ну, реально, я пам'ятаю, там, коли мені було років, типа, чотирнадцять, мій тато виглядав, ну, як е, звичайний тридцятисемирічний чувачок, можливо, трошки краще, ніж його однокласники, однолітки, да. Проте в свої сорок два він виглядає молодше. Деякі люди почали казати, питати мене, чи це не мій одногрупник. Я не знаю, ну, раніше мене люди не питали, що це мій одногрупник, вони казали, це твій батя, да? Коротше, це реально працююча річ, я вам про це.
Цей фільм, він мені зайвий раз підкреслив оцей мій напрям думки, який почав у мене зароджуватись нещодавно, про те, що краса і зовнішність – це все занадто нестабільні і неконтрольовані фактори, щоб за них переживати. Проте твоє здоров'я, якість твого життя, щастя, задоволення від е, себе – це все ті речі, які варті уваги. Ну, наприклад, мене це мотивує робити йогу. Я ніколи не вважала себе спортивною людиною, мені, мене ніколи це не цікавило. Я завжди думала, що, боже, ну, типу, самі ходіть там фітоняшиться, це взагалі не для мене. Зараз я це роблю заради себе, заради свого mind, щоб дихати, заземлятись і розуміти, що я цінна, така, як я є, і мені важливо просто жити добре. Я розумію, що я буду виглядати добре, якщо я почуватимусь добре. І це для мене зараз от такий от процес зміни парадигми. Але якось так. Якщо вас цікавить оця вся тема тіла, тема зовнішності, тема харчових розладів, які, ну, також туди ж насправді, да? Бо це не тільки про косметологічне і про такий ремонт зовнішності. Якщо вас все це цікавить, то мене цікавить також. І у мене на Ютубі є відео про мою історію розладу харчової поведінки, яке я зняла до того, як переглянула субстанцію, але уже на момент своєї доволі довгої ремісії. І тому, якщо вам потрібна якась підтримка, то я вам там дарую усю свою емпатію і розуміння, і насправді намагалась зробити це відео ніжним і турботливим, щоб ви, ну, розуміли, що ви не одні в цих темах, і у вас був, ну, хоч якийсь референс, а, як можна це все виправити і не страждати. Тому закликаю вас подивитися, знову ж таки, якщо вам важливо, або, можливо, це відео буде в нагоді комусь з ваших знайомих, кому важко з цим, і ви це знаєте. Вот, тому що мені знайомі допомогли, мої друзі мені допомогли. Вот, не, не знайомі, якісь ліві мої друзі турбувались про мене. А якщо ви просто хочете обговорити субстанцію, поспілкуватися в чаті з однодумцями, то доєднуйтесь до мого телеграм-каналу, лінк буде в описі. А на цьому все. Поділіться в коментарях вашими враженнями. Я сподіваюся, що вони якісь у вас з'явилися думки. До нових зустрічей. Дивіться субстанцію. Bye-bye-bye.